Так, любенькі, дорогенькі. Доброго раночку. На часи дивлюсь. Раночок. Зараз трошки побалакаємо. Варить суп надо. Варить суп надо. Там те, там розклади ваші. Так. Час тема. Хтось ось написав, розкажіть, будь ласка, по- про прив'язку. Як її позбутися? Нічого, це предыдущий там, те, що ми на розклад. Прив'язка. Ну, я зараз собі слово напишу, бо, блін, забуду. Прив'язка. Позбутися. Мені кажеться, ми знімала. Я знімала відео, розказувала вам про прив'язки, про те, що не держіть чи не. Ну, є токсичні люди, які до вас прилипають, які ноють, ноють, що в них все погано, що все прям цей, і потім ви коло них як робитеся больні. Тобто різні є прив'язки. Дівчатка і хлопчики, різні є прив'язки. Прив'язка до випивки, прив'язка до людини якоїсь, прив'язка до хвороби якоїсь. І всі ці прив'язки, понімаєте, якщо вони йдуть через магію, ну це так я словом казатиму, через магію, якщо вони якісь, як, як сказати, як то зроблені вони, прив'язки. А як ви від них самі, ну, ізбавитеся, якщо вони зроблені чиїмись руками? Якщо ви десь там по, по житті от щось таке случається, ну, от, ну, ніякої там магії нема, от ти робиш розклад, ніякої магії там нема, ніде нічого немає, ну це не прив'язка. А якщо через, через магію, через десь, ну, через десь якісь діла, от якась хрень, считай, прилипає до вас. І це все зроблено. Отак, як воно зроблено, так його треба і одробляти, вбирати. Понимаєте? Дуже багато такого, дуже багато. Людина, яка не пила, ні з того, ні з цього, або там, ну, пиво колись, десь щось, потім починаються запої. Людина, яка не боліла, непонятно чого, колись ми це знімали відео, я вам вже розказувала. Це все. Подарочки, переклади, перекиди, на все це йдуть. Люди молоді різко починають, от як то внешність міняється, старіють, потім починаєш по розкладах дивитися, копатися, а там появилась в житті людинка така, яка, понімаєш, яка енергію перетягує. Пере, перев'язка, ви кажете, прив'язка, прив'язка. Перетягує енергію твою, твоє здоров'я.
Тобто скидає на тебе всі свої якісь негаразди, нещастя, теж таке є. Тобто все заключається в людях. В воздусі просто так нічого не буває. Десь, якщо ви щось понімаєте, що щось не так, значить, десь хтось або скинув, або перекинув на вас, або прив'язав один до одного когось. От є людина, яка, блін, здівається, от диви, от, от в розкладі примерно. От і здіваються, один над одним, як і здіваються. Ну, в то же время не можуть один без одного, їм ще хуже, чим вони один над одним іздіваються. Чи там ревностю, чи там п'є, б'є, чи ще щось, чи гуляє, ходить, а вона його не може, чи він її не може кинути, не забути, от як прив'язані. Дійсно, як прив'язані, йдуть як прив'язані. Щоб сказати, як тут берегтися. Ну як, от я навіть не можу поняти, придумати, ну як, ну хрещені ви, ну ходите ви в церкву. Ну як, от як можна вберегтися? Як? Якимсь там цими, щоб соль подерж в руці, під воду там розказують все. Ну не знаю, я в моїй практиці таке не працює. Є те, що якщо серйозно десь якісь є прив'язки, є якісь переклади, перекидають оце все, це треба просто брати і хорошо його убирати з людини. Як ви його називаєте, чи, чи, чи як сказати, одробляти, чи чистити, ну, хто як називає. У мене це воно йде той самої чистки, воно йде через чистку. Оці всі прив'язки, оця вся. Якщо людина не може відв'язатися від своєї прошлої житті, вже й розійшлася двадцять років назад, а дивишся на карту, все одно, ти розумієш, ти не відпустила. Тебе там маленька в душі може обіда е, засісти якась манюнечка. Ти вже її вроді й забула і балакаєш, та ні, все вже забула. А починаєш балакати, починаєш карту дивитися, і потім карта все одно ж виходить, що ти дійсно не забула. І оце ж оця прив'язка. І оця прив'язка тобі двадцять років не дає построїти свою, своє особисте життя, так сказати. Є прив'язка батьки-діти. Є батьки наскільки до дитини прив'язані, що вони не можуть її відпустити, і ця дитина не може построїти своє життя особисте. Тому що батьки на невидимому якомусь там от його цього не видно. Ну, тобто ти цього не побачиш. Ну, от прив'язані наскільки до дитини своєї, яка вже доросла дитина, яку треба відпустити і дати, ну, дати можливість самостійно жити, строїти самостійне життя. Життя. В Біблії написано, що чоловік приклеїться до жінки, а жінка до чоловіка. А батьки – це вже родичі. Тобто в них своя сім'я, чоловік і жінка, їхні діти, а батьки вже чи її, чи його, це вже родичі. Для нас вони діти – це сім'я. Ну ми для них, ми вже йдемо як родичі. Тому що в них вже в кожного своя должна бути сім'я. І так правильно. А є батьки, які не відпускають, от прив'язані, прям страшне діло.
Ну, понимаєте, наскільки собственники, наскільки моє, наскільки ми вклали, наскільки хочемо контролювати кожний шаг. Хоча це не обов'язково. Як должно щось случитися, ніякий ваш контроль цьому не поможе. Отпускайте. Старайтеся відпустити і старайтеся, понімаєш, ну, можете ви молитися, моліться за свою дитину. Молитва, тим більше материнська молитва, це сила більшої, якої не придумали. Не придумали. Ну, це вцепиться і примерно, Боже, не дай Бог щось случиться. Будете божкати, думати, так воно щось і случиться. Обязательно щось случиться. Тому що ви на себе берете роль Бога. Прям от ви, знаєш, як от Господь Бог. Ви можете уберегти, ви можете без вашого наблюдення, там воно не все получиться так, як должно получитися. Получиться. Ще лучше получиться. Ну все. От вам оця, оця прив'язка. Прив'язка. Як від неї можна оберегтися? Я не можу сказати, як від неї от реально, щоб отакі ритуали якісь десь. Да, вже оце тобі защита та сама. Вже після чистки, вже після защити. Бува один раз, бува два, бува людина три рази підряд робить цю чистку, защиту. Понімаєш, вже після цієї защити, коли правильно вона поставлена защита, коли правильна защита поставлена, ну, вероятність того, що до вас не прилипатиме це все, ну, більша ж, звісно, чим тільки правильна защита должна бути поставлена. Понимаєте? Отам, дівчатки, ще я хочу сказати, може хто дивиться, хто може і не дивиться. Отам в мене вайбер, як я міняла його, що удаляли, потім загружали. Є дівчатка, яким я должна була написати, які іконки в церкві купити. Давайте ви купите іконку Умилення Серафіма Саровського, це ну, нема в мене тут її. І Спірідона Триміфунтського. Ну, от Спірідона в мене є, а Умилення нема в хаті. От така іконка і Умилення. Ну там одна Божа мати нарисована, не хочу я книжку доставати, зараз дивитися. І Умилення. І між цими іконками, от іконки ви берете примерно і лицем до лиця, отак ви ложите. Отут написана молитва і тут. А між сюди ви ложите свою фотографію. І положіть оце в книгу. Це тим, кому ми робимо чистки і кому ми ставимо захист. Кому я тоді удалила вайбер, я, я вас зараз не знайду. У мене є ваші імена, ваше число, мік, рік народження, я вам показую, що воно є, ну показую. Ну кажу, що є воно. А телефони ваші я ніколи не пишу нікуди.
Понимаєте? Ну, от якщо ви послухаєте і почуєте, візьміть одну іконку Спірідон Триміфунтський, отаку, не надо. Для тих, хто цього не робить, це не надо. Це не надо. Це я для тих розказую, для, ко- для кого, кому це надо. А ну, зараз я... Це ми все одно тут балачки. М. Ну, що зараз, считай, батюшка на цих тільки іконках він читав молитви. Так що і ви візьміть. Зараз, дівчаточка, мої любенькі, мої дорогенькі. Тому що треба вам положити ці свої фотографії, чи фотографії не свої, а тих людей, яких, якими чистку ми робимо. Це ж так бігом я не знайду. Ось умилення, диви. Бігом знайшла. Ну, от така. На іконки отака. Божа мати, вона отак руки держить, і вона одна. Ну, тобто немає тут не, е, не, ніхто не, ну, Боже. Тобто вона одна. На іконочці вона нарисована одна. Божа мати і ручка так зложені. Це умилення. Це ік- іконка вважається, Серафім Саровський на неї. Ось він і нарисований. Ось Серафім Саровський. І він, считай, на таку іконку молився. І оце ви отаку іконку купіть в церкві. В церкві. Ось вона теж, ось вона. Бо тому що маленька в мене в хаті, нема тут. Отака. І Спиридон Триміфунтський. Отака іконка. І між цими іконки, що були лицьом отак один до одної, а між сюди ви положили фотографію свою, без разниці яку. І положили в якусь книжку. Поняли ви? Одна іконка вважається тут для чистки, а друга іконка для защиты. І от положіть і не ойкайте, не айкайте, не пишіть мені, а скільки вона буде лежати. Хай вона лежить, забудьте. Забудьте. Візьміть якусь книжку, є якась книжка з церкви. Візьміть з церкви книжку. Нема книжки з церкви. В любу книжечку взяли, не вульгарну, ніяку, положили оці дві іконки, свою фотографію і положили, хай воно собі в книжечці лежить. І забудьте. Не треба там умирати, а скільки вона, і виписувати, а коли вже її убирати, а що вам убирати? Що воно вам <coughs> дасть убирати? Ви без фотографій не можете обійтися, ви без іконок цих не можете обійтися. Положили і лежіть. Все, що треба, воно робитиме. Тобто це ви недооцінюєте, просто. Зараз. Алло.
Ой, пишу, кажу. Пишіть у Вайбер, ви секретар, секретар. Поняли? Положіть. Хто почує, хто чистки ми робили, кому я там писала, що я потім скажу, які іконки. От я вам кажу зараз, що положіть іконку, дві іконочки, фотографію в книжечку. Навіть якщо будете в церкві купувати, купіть якусь книжечку, от якусь маленьку, недорогу, отака, щоб з церкви була книжечка. Положили сюди. Все. Положили і пускай воно лежить. І хай воно лежить. До... Поки треба, поки лежить. Отакі діла. Оце ж вам оце прив'язки. Як їх? Як? Ну, це захист ставиться на ці прив'язки, на те, щоб оце все не перекидалось на вас. Дівчата, скільки прошу, хлопці, не дзвоніть, пишіть. Є вайбер, пишіть. Ніяких дзвонків, ніякого не. Ну, це те, що я можу розказати. Що це все є. Вірите ви, не вірите, це все є. Від того, що ви не вірите, ну як сказати, я не можу гарантувати, що воно когось із вас омене. Ви не вірите, другі вірять. Хто цим займається, кому захочеться свою болячку перекинути, там чи ще щось, чи ще щось, чи ще щось. Ну і все. Так що такі діла. Давайте подивимося, може, для когось буде нужна ця інформація вже по традиції йде, чи воно інтересно вам, чи не інтересно. Йдіть на другий канал, дивіться, розклад зробила сьогодні. Світом, світом, світом. Світом гуля брехня. Так, а ну кому це надо? Ну, хтось в депресії. Мужчина якийсь, считай, депресії, в своїх переживаннях, в своїх волненнях. Не знає, яку ситуацію, як вирішити, вирішити. Це мужчина якийсь. Жде известия, жде від жінки, від якоїсь дівчинки, жінки, женщини, якесь известие жде. Тобто він посилає якісь її известия, а в ответ тишина. Карта показує, а в ответ тишина. Ну, тобто, я б сказала, він десь на розстоянні від свого дому.
Тобто він десь не дома. Вона теж може бути не дома. Ну, в них общий дом, карта показує. В них обще житло показує. Да, в них були разом вечора, разом вони проводили время, разом може бути це сім'я, а може бути це не сім'я. Ну, в неї є мужчина, набагато красивее, ну, це так сказати, понімаєте, набагато, набагато багатше тут більше всього. Тут карта багатства. Ну і що ж де? Развод жде. В суд іти надо. І вона хоче за счёт цього мужчину, за счёт цього багатого мужчини стати теж леді такою. Тобто пройти суд, пройти через закон і стати от такою прям, ну і вдасться. А мужчина її, він переживає. Він, чи я показувала вам карту, чи ні, він сидить у волненнях, в печалі, в переживаннях. Тобто для нього це больно, для нього це дуже больно. Ну, давайте подивимося. Надо себе привести в порядок, карта показує цьому мужчині. Не розкисати, а приведи себе в порядок. Дисципліна должна бути. І все. А він військовослужбовець. Тобто для когось це для військовослужбовця. Або для жінки, в якої чоловік військовослужбовець. Вона десь не дома і він десь не дома. І в то же время вона строє своє життя, хоче построїти заново біля якогось там состоятельного, може, мужчинки. А він служить, а він служить, він от служить в армії. Ну і що, давайте ще три карти візьмемо і подивимося. Обман. І він хай себе не, і він не треба себе обманювати, понімаєш, ніякого там не буде. І вона хай себе прежде всього не обманює, тому що потім печалі, скорбі за ним будуть дуже великі. Тобто не поріть гарячку, дівчата, тому що, тому що цей багатий мужчина, ну він не для вас. Мужчина, який любить себе, і, для, му- і ви нужні для цього, цьому мужчині. Ну, знаєш як, багатий мужчина, да, бачиш, деньги, он, денежки там. Багатий мужчина, і хочеться багатства, і хочеться жизни красивої. Все равно прийдеться уїжджати додому. Все равно тут карта йде те, що навіть якщо жінці ми розказуємо це про карти, то все равно тут пароход, який повезе додому. От воно зложиться так, що все одно вертатися, якщо це з України десь жінка поїхала, прийдеться, да. А мужчина хай не вздума з цього обрива пригати. Все одно тучі розвіються і все стане на свої міста. Яким путем? Ну, опять вдвох лодочки будуть. Нерви потріпають один одному, поіграють в таку жизнь взрослу, типа, Не завжди чуже, воно дуже хороше, оказується. Думайте самі, рішайте самі. Трошки розказала вам за ці прив'язки. Все це реально, все це. Просто, ну от як я б вам сказала, якщо ви можете з цим справитися самі, справляйтеся. Тобто справляйтеся, старайтеся. Якщо ви це, з цим самі справитись не можете, ви розумієте, що не можете. Ну, це те саме врачі больниця. Якщо ви з кашлем можете справитися самі, примерно я вам кажу, примерно, ви справляєтеся, ви попили те, ви приложили горчичник, ви туди-сюди, все, ви справилися з цим. Якщо ви бачите, що проходить время, ви не можете справитися. Ну, тобто кашель переростав щось таке непонятне, непонятне. Куди ви йдете? Ви йдете до когось, хто з тим вам поможе справитися. Рентген зробите, те, се, п'яте, десяте, і починається вже більш там, вже не ви справляєтесь, вже вам допомагають з цим кашлем справитися. Так само і тут. Якщо ви можете з цим справитися, ну от, все, воно пройшло, ви забули. Якщо ж не можете ви справитися, треба людина, яка поможе вам з цього вийти. З цих прив'язок, з цих перекидів, з цього всього, що називається одним словом магія. Треба, щоб людина, яка вам помогла з цього вийти. По-другому, ну я не знаю, що сказати. Це не значить, я кажу, йдіть всі до мене, не треба до мене. В мене скільки є, скільки в мене хватить, повірте. Потому що, потому що я одна, а людей багато. З мене хватить. Ну, в то же время треба йти до когось, хто поможе. Щоб не запускати, щоб, понимаешь, вовремя, вовремя. Все должно бути вовремя. От такі діла. Комусь хочеться дозвонитися і все. Все, любенькі, дорогенькі, давайте, будьте здорові, удачі вас, вам, люблю, хорошого дня вам, миру нам усім. Дойдемо, доживемо до цього всього. Все це буде. Все, пока-пока.